Якщо вас цікавить, чому я сиджу така урочиста в кадрі, або не дуже урочиста, кому як, давайте будемо схилятись до думки, що таким чином я намагаюся відвернути увагу від того, що я не нафарбована і уже тиждень борюся з алергічним кон'юнктивітом, і нарешті мені це вдається. Схрестили всі за мене пальці, хай це завершиться добре. Насправді з цим відео я хотіла і мала вийти ще в п'ятницю, в минулу п'ятницю, але, так би мовити, зовнішній фасад не дуже сильно цьому сприяв. Взагалі, бережіть себе. Ми в цьому світі ні від чого не застраховані, нам треба триматися бодрячком, огірочком. Але давайте не про сумне. Нарешті я можу записати це відео, хоч уже і пізніше, і не в тому форматі, в якому я хотіла. Але так, сьогодні я хочу обговорити холостяка у форматі «Що не так з?» Що не так з новим холостяком на каналі СТБ. Погнали! Коли я казала не нафарбована, я мала на увазі очі, не брови і губи. А то зараз понабігають в коментарі: о боже, вона нафарбована. Всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт. І тут ми говоримо про маскульт в цілому, про серіали та книги, про кіно та рекламу, іноді про плівкову фотографію, про все те, що вас так само цікавить, як і мене, і чим я рада з вами ділюся. І сьогодні ми говоримо про серце маскульту сучасного, і це про шоу «Холостяк». Це не український винахід, я думаю, ви всі в курсі, що це шоу існує на телебаченні вже дуже давно. Цього року в Україні стартував нестандартний сезон, як мінімум тому, що умови участі там не такі, як і завжди. Плюс у нас дуже крутий герой, якого анонсували одразу, і це якраз одна з тих новинок, нововведень в цьому сезоні. Зазвичай всі йшли на осліп, а тут у нас Олександр Терен був анонсований одразу. Я не знаю, як для вас, але для мене це стало промінчиком надії, що, можливо, щось нарешті в цьому шоу буде не так, як завжди. Та чи сталося так? Давайте розбиратись. Але перед тим нагадую, що без вас і ваших реакцій всього цього не було. За це вам велика дяка. Сьогодні я вимушена через цей зефірний аутфіт тримати мікрофон ось так, тому не можу показати вам сердечко моє вже стандартне. Але знайте, ваші реакції і все, що ви робите під відео на цьому каналі, це безцінно для мене. Тому дякую вам ще раз, що ви у мене є. Давайте рухатися далі. І, звісно, буду дуже вдячна вам за коментарі конструктивної критики та підтримки. Звісно, за ваші підписки та дзвіночки, якщо хочете бачити ролики першими. Якщо хочете бачити їх най-най-най першими, то можете ставати спонсором цього каналу. Окрім раннього доступу до роликів, ви також будете отримувати доступ до контенту, який не виходить на широкий загал, там буде більше особистого. Якщо з якихось причин ви не хочете ставати спонсором цього каналу, але хочете мене теж якось підтримати, є база від Моно, лишаю тут QR-чик, там можна також підписатися і отримати доступ до кльового контенту додаткового, або ж задонатити разово і просто підтримати мій канал і таким чином. За абсолютно будь-яку вашу підтримку, починаючи від коментаря, лайку, підписки або просто хорошого слова у всесвіт і аж до всіх цих спонсорств тощо, я вдячна кожному та кожній за те, що ви Підтримуйте мене. Знаєте, коли ви підтримуєте і мій канал, ви таким чином, імовірніше за все, підтримуєте весь український YouTube, а це безцінно і дуже-дуже круто. Що ж, поїхали до нашої теми. Що не так з новим холостяком, якщо з ним взагалі щось не так, і чи сталося диво? Спойлер, дива не сталося, але давайте розберемось, чому і на яке ж таке диво я сподівалась. Давайте взагалі розберемося в тому, що це за шоу. Холостяк з'явився на секундочку 22 роки тому. 22. Якби це шоу пішло в університет, воно би вже закінчило бакалаврат. Ну, я в 22 закінчила. Чи в 21? Плюс-мінус. Звісно, це шоу, як і дуже багато різних форматів, прикольних і не дуже, зародилося в США. Це шоу зародилося під час буму на дейтинг-шоу, їх було дуже багато, але, як мені здається, саме «Холостяк» та і «Холостячка», всі спін-оффи, так би мовити, вони якраз зайняли найбільше місце в серцях глядачів в усьому світі і, напевно, мають найбільш тяглу історію. В США, на секундочку, уже вийшло 28 сезонів основного шоу і приблизно 9 спін-оффів, кожному там 1-2 сезони точно є. В основному шоу 28 сезонів, майже 300 епізодів, і воно триває досі. Є варіант «Холостячки», який, в принципі, мені здається, теж непогано себе показав. І в Україні в тому числі. У нас, на секундочку, було 2 сезони «Холостячки» з Ксенією Мішиною і Златою Огневич. І мені здається, що для українського суспільства це було непогано. Перший випуск в Україні вийшов в далекому, як уже тепер здається, 2011 році. І це, напевно, єдиний сезон, який я дивилася повністю. Від першого епізоду, від першої рекламної там якоїсь замальовки і до останнього. Причому, що в прямому ефірі в той час не було сервісів стрімінгу типу там Megogo, Світ ТВ тощо. Тобто ми не могли мотати рекламні блоки і дивитися не в прем'єру, а там через 2 дні. На жаль, зараз все це є, тому що, якщо ви помітили, зараз ефірний час з усіма рекламними блоками склав 6 годин 50 хвилин. Ютуберки, дівчата, які робили стріми на Твічі, які робили розбір в прямому етері, ви мої геройки, серйозно, я би не витримала. Я думала там просто зняти реакцію в п'ятницю, і то не вдалося. Бачите, здоров'я не витримало, а ви прям, ну це хардкор, круто. Тепер, наразі я не дивлюся кожен сезон повністю, але я не можу не дивитися зовсім, тому що, як ви зрозуміли, тут така собі ентузіастка маскульту, і мені завжди дуже цікаво спостерігати за зрізом того, що відбувається взагалі в тих сезонах. Тому я дуже часто дивлюся початок, там першу серію, можливо, другу, і дивлюся вже під кінець кожного з сезонів, коли лишається там десь в районі 5 учасниць або учасників. Але правда скажу, що «Холостячку» я дивилася тільки перший сезон, і то, ну, було тяжко. Все ж таки, для того, щоб проаналізувати там феномен цього шоу, або давати якусь оцінку глобальну, ну, варто дивитися, і я вам теж раджу не складати свою точку зору тільки по тому, що написано там десь в інтернетах, в якихось відгуках, або навіть по таким відео, які роблю я або мої колеги по YouTube-цеху. Тобто недостатньо скласти власну точку зору, ставлення до чогось, чого ми не бачили, але оцінювали інші точки зору.
Тому моя точка зору складається на тому, що я бачила. 12-й сезон я практично весь подивилася, тому що це було, напевно, одне з перших шоу, яке відбувалося вже під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це був такий великий камбек на телебачення, тому мені хотілося реально подивитися, хоч трошки повірити в те, що наше життя хоча б там на 3%, але нормалізується. Цей сезон я подивилася, перший я подивилася, решту я дивилася частково. І ось зараз 13-й сезон. Я не знаю, чи я буду дивитися повністю. Була надія, що буду, але вона тане з кожною хвилиною хронометражу першої серії. Чому глобально я вирішила його дивитись? Тому що, знову ж таки, нагадаю, що мені дуже сподобалося, що взяли Олександра Терена як головного героя. І таким чином, мені здається, взяти в учасники Героя України, героя російсько-української війни, військового, своєю історією, причому, що тепер уже активіста, людину, яка створює круті проєкти для впровадження інклюзивності, для підвищення обізнаності людей в темі доступності і навіть в проєктах, які прямо на це впливають, це круто. Плюс він учасник. Тому мені здалося, що таким чином СТБ може хоче взяти частинку ось цієї соціальної відповідальності на себе, привернути увагу там широкого загалу до тих питань, які піднімає сам головний герой, або до чого він долучений, до яких проєктів тощо. І тому мені здалося, що можливо, в цьому сезоні цієї гризні, кодла зміїного там тощо, його буде менше. Але давайте розберемось, в чому взагалі проблема і чому глобально я раніше не сильно то й дивилася взагалі цей проєкт. По-перше, це постановочність всього, що там відбувається. Ну, давайте подумаємо реалістично. В цьому сезоні у нас менше учасниць, ніж попередніх, але зазвичай у нас там приходить 20-25 учасниць, їх селять в один будинок, вони там живуть 24/7 і намагаються побудувати стосунки з одним чоловіком. Наскільки це взагалі реально або наближено до реальності? Я думаю, що сумнівів ні в кого не виникає, що це дуже гіперболізовано, наскільки це можливо, і практично доведено до абсурду ситуація, яка в реальному світі би, ну, принаймні в 21 столітті, да навіть в 20 столітті, не відбувалася. Все, що там обговорюється, мусолиться і відбувається, це більше сценарій. І ми це, в принципі, розуміємо. І мене це цілком влаштовує, бо це все ж таки шоу. Тому, ну, особливо питань нема. Але те, що мене напрягає в цій постанові, абсолютно очевидній, зрозумілій і нормальній, ну, тобто постанова постановою, ТВ-шоу, це те, які архетипи героїнь зазвичай підбирають в це шоу. Я думаю, що ви всі помічали, що по кожній з героїнь кожного сезону і героїв, які раніше були в «Холостячці», ми можемо зробити такий узагальнений зріз. Так, ну це серцеїдка, хижачка, буде йти по головах. А це така дівчина з народу, зрозуміла, проста, хоча й амбітна. А це у нас така космополітична діва, яка живе за кордоном, знає мільярд мов. А це у нас бізнес-леді, яка всього там досягаторка, так би мовити. А це у нас патріотка, націоналістка, там, до речі, на жаль, таких зазвичай найменше. Підбирають завжди архетипи, з якими ми можемо себе проасоціювати. Інакше ми би не дивилися це шоу. Це відбувається не тільки в ТВ-шоу, це відбувається в підборі акторів В фільми, в кліпи, ба більше в усю рекламу. В рекламу якраз зазвичай беруть таких харизматичних, яскравих представників певних архетипів людей, щоб ми могли з ними себе проасоціювати, або принаймні, щоб вони виглядали максимально яскраво на тлі всього. Тобто, щоб око просто чіплялося і нам хотілося дивитися на них, спостерігати за ними тощо. Що ми маємо? Ми маємо набір архетипів, з якими ми можемо себе проасоціювати, і ми маємо набір яскравих просто зірочок, на які око буде чіплятися. Так от, власне, саме в цьому мені і не подобається «Холостяк», тому що якщо робити широкий зріз по тому, кого вони приводять в кадр, то з першого ж епізоду зрізають всю розмаїтість, лишають тільки тих, за кого буде чіплятись око. І тут я говорю в основному це зовнішні показники. Друге, це лишають ті архетипи, які будуть яскравіше себе проявляти. Кричати, скандалити, плакати, битись, там ще щось, ще щось, ще щось. І ось коли після першого епізоду відсіюється вся розмаїтість, у нас залишається яскраве кодло. Яскраве кодло, яке буде дуже гостро чіпляти наше око, але не буде ні репрезентативним, ні цікавим для тих, хто, наприклад, не є представницями там, ну, я не знаю, яскравих, найбільш крикливих серцеїдок, досягаторок. Ну, я зараз підвела такий дуже жорсткий ультимативний зріз, насправді там є різні. Так, за цим цікавіше спостерігати. Так, за найбільш крикливими, найбільш яскравими ми будемо спостерігати як мінімум, тому що око зачепиться. Але яка з того є цінність? Зараз набіжать в коменти, як було з Емілі в Парижі, це просто шоу, стоп. Я знаю, що це просто шоу. Просто що воно репрезентує? Не хочу засмучувати тих людей, які думають, що все в цьому житті відбувається просто так і нічого, ні на що не має впливу. Але в реальному житті маскульт і продукт масовий, він має значущий вплив на наші свідомості, на ті рольові моделі, які ми будемо в результаті обирати, що ми будемо вважати ок, а що не ок, нормою, не нормою. Тому, власне, я і дивлюсь на такі речі з позиції, чи взагалі корисно те, що ми бачимо з вами на екрані. Глобально, поки що в цьому сезоні я не побачила нічого кардинально нового і нічого критично страшного. Але й нічого корисного поки що нема. Хоча по анонсах і по тизерах нібито там все ж таки будуть піднімати важливі теми, звертати увагу ще на щось, крім гризні за мужика. Друге, що хочеться розібрати, це шовінізм, мізогінія, питання гендерних ролей і сексизм. І найсмішніше те, що в цьому шоу ми бачимо не стільки, хоча глобально воно в суті своїй є трошки таке шовіністичне, чоловічий шовінізм, скільки жіночий погляд від самих учасниць на ті гендерні ролі, які є для них ок не ок. От, наприклад, навіть уже в цьому першому епізоді 13-го сезону ми спостерігаємо, як нам героїні розказують про те, що місце жінки на кухні.
Мені здається, що домашні справи – це якраз роль жінки.
Не те, щоб я там якась суперфеміністка, хоча я за гендерну рівність і за рівний доступ до прав та можливостей незалежно від гендеру, віку, кольору шкіри, національності, за виключенням окремої країни-терористки, так? Ба більше, Напрягло ще й те, що піднімалося питання, а чи будете ви, жінки, поважати чоловіка, який буде готувати вам і прибирати вдома? What the fuck? What the
Ну от мені цікаво, якщо чоловік буде прибирати і там щось ще робити, хатнє прибирання, коротше, вдома, ви будете поважати його як чоловіка?
Ну, типу, серйозно? А якого біса? Ну, типу, як це взагалі? Тобто, що? У мене просто поламалась голова на цьому моменті. От знаєте, все решта, то ще фігня. Постанова, дебільні архетипи, під які не хочеться себе приписувати, з чим порівнювати. Хрін з ним. Але що значить, з одного боку, чи будеш ти поважати чоловіка, який буде прибирати і готувати їсти, а з другого жінки, місце жінки на кухні, вона має все робити. Нема слів. І от саме за таке я не люблю це шоу. Саме за таке. І окрім цього, глобально в шоу «Холостяк», мені тут здається, вже навіть незалежно від того, в якій країні воно проходить, мене тригерить ще й тема того, що жінок постійно стикають лобами в боротьбі. Нас з маличку, і я про це вже згадувала в попередніх роликах, чомусь не вчили дружити з дівчатами. Нас вчили з ними конкурувати, нас вчили дивитися, щоб там твій хлопець не задивлявся на інших дівчат, бо вони конкурентки, вони його відберуть. Нас вчили до того, що кожна жінка, яка навколо тебе і тебе оточує, це твоя заклята ворогиня і конкурентка, яка не дасть тобі спокійно жити. І тут нам продовжують це нав'язувати. Їх постійно стикають лобами. Вони постійно конкурують. За що? За чоловіка, за місце під сонцем, за там, я не знаю, за більше охоплень в інстаграмі. Ну, come on. Чому нас не привчають до консенсусного співіснування, до компромісів, до співпраці, взагалі співпраці? Чому нас не вчать тому, що ми можемо жити в злагоді і не бути конкурентками, і не вгризатись одна одній в горлянки? Ось це реально напрягає. Це от два моменти, через які дивитися не хочеться. А у нас уже тут в першому епізоді все це показало. Для чого? Звісно, для рейтингів, для того, що тим, кому подобається гризня, звісно, це дивилося, тому що конфлікти продають і конфлікти просувають. Інакше ми би з вами, ну, нічого б не дивилися, якби нам там не показували конфлікти, не трансформації, кризи. Це нормально. Але come on, ну що ж це все ж таки транслює? Я, наприклад, в своєму житті напоролася не раз на цю проблему. У мене немає подруг. Я не знаю, може я crazy, ну я на терапію пішла, я розберусь з цим. Але у мене немає подруг, тому що мене з маличку всі, з усіх ящиків телебачення, <laughs> там, я не знаю, кіно, всі мої навколо родичі, вони привчали до того, що жінки – це конкурентки. І хай там, я не знаю, твій хлопець буде не такий красивий, зато на нього ці хижачки не будуть дивитись. Ви crazy, що ви несете? Come on. І оце от хочеться реально викорінювати. Мене це харить і бісить. У нас і так багато ворогів навколо. Там 230 зайвих мільйонів ворогів по сусідству. Нахріна мені ще й жінки, конкурентки і ворогині? Я хочу з ними дружити. І хочу, щоб телебачення і великі шоу нам транслювали саме це. Спільні цінності, спільні можливості, спільні цілі. У нас що, мало проблем?
Come on. Наступне, що теж напрягає в цьому шоу і в сезоні номер 13, щасливому, це те, що для дуже багатьох учасниць це медійний майданчик для бусту їхньої популярності глобально. Я не хочу зараз перераховувати імена, тому що я тут не займаюся перемиванням кісток, але просто зробіть зріз, скільки з попередніх сезонів у нас учасниць, які тепер у нас інтерв'юерки супер популярні, ведучі, блогеркині, інфлюенсерки, мільйонниці тощо. Просто подивіться. Дуже і дуже багато. І в цьому нема нічого поганого. Але що наше шоу транслює нам на загал? Ну, тобто, якщо ми вже сюди прийшли знову займатися досягаторством, вигризати глотки і нарощувати собі фан-базу підписників в Інстаграм, то, може, ми зробимо таке шоу? У нас, до речі, одна блогеркиня вже намагалася на Ютубі зробити, але, як я зрозуміла, ну, на мільйони вона не вистрілила, і поки що жоден канал його собі не придбав. Але ще не вечір, як то кажуть. То, може, просто зробимо таке шоу, де ми будемо реально боротися за охоплення. Я би, може, сама пішла. Ну, блін, це не зайве, не зайвий ресурс. Це ще й напрягає тому, що цей майданчик – це кльово, але якщо подивитися на те, скільки у нас блогерів-мільйонників, які нічого корисного абсолютно не зробили для цього суспільства, більше їхній контент теж не особливо корисний. І давайте перерахуємо на пальцях однієї руки, скільки у нас блогерів-мільйонниць, які займаються суспільно корисною діяльністю, волонтерською діяльністю. І оце мене засмучує, тому що такі шоу продукують нормалізацію цих інфлюенсерок, да, незалежно від гендеру, і інфлюенсерів, у яких є мільйони підписників, які не роблять ні корисного для суспільства, в якому вони живуть. Але нормалізація працює таким чином, що що б вони не робили, це окей. А коли нічого не роблять, теж окей. А пробиватися крізь контент ось цих от селеб місцевого розливу тим, хто хоче допомогти цьому суспільству, активістам, волонтерам, волонтеркам, тим, хто збори влаштовує, підтримує, значно і значно важче. І ось це мене особисто пригнічує. Але в цьому сезоні, як мінімум, у нас є одна учасниця, це військова журналістка, і друга учасниця, яка з'явиться в другій серії, це та, яка під кінець першої серії подзвонила, сказала, що не може, чи войс записала, не може бути присутньою на першій церемонії, оскільки везе якраз хлопцям на передову машину, автівку. Тому, можливо, цей сезон стане виключенням. І давайте схрестимо пальчики і дамо йому шанс саме за рахунок того, що ці питання теж піднімаються. Не так, як хотілося б мені особисто, але вони є і треба віддати належне цьому сезону. Давайте, щоб не завершувати на такій сумній ноті, я ще прокоментую одну штуку, яка мені особисто сподобалася, це як воно цього разу знято, це шоу. І це локації, які підбираються. Якщо вам здається, що локації, які ви побачили, це особисті помешкання або квартири героїнь, я думаю, що ви навряд чи в це вірили, але якщо вірили, я хочу вас засмутити. Це не так, це все локації спеціально підібрані, і більшість з них це фотостудії. І я вам хочу показати декілька з них, тому що, можливо, серед моїх підписниць і тих, хто буде дивитися цей випуск, є фотографки або є дівчата, які хочуть провести класну фотосесію, вас надихнули якісь локації. Я вам зараз покажу, де це знаходиться. А можливо, ви так само, як і я, знімаєте контент для брендів, і вам цікаві локації для таких зйомок. Тому давайте покажу, що де знято, тому що локації підібрані дійсно класно. Почнемо з першої локації, де у нас з'являється наш холостяк Олександр Терен. Він з'являється на даху в центрі міста. І це студія Roof 41. Я додаю скріншот інстаграм-профіля. Я думаю, що ви зможете його собі спокійно знайти. Плюс показую саму локацію. Дуже крута локація, з нею видно старі райони Києва, Солом'янський там і так далі. Дуже красиві заходи сонця. І це прямо відкритий-відкритий дах. Він такий індустріальний трошечки, там обшарпані стіни, але багато кому заходить, і там дуже класні фотосесії, там можна знімати як фото, так і відео. В цілому рекомендую. Але, звісно, зараз вже буде холоднувато, хоча я знаю ентузіастів, які знімали і зараз. Але на літо просто супер. Особливо захід сонця. Ну, або схід, ну схід сонця важко, бо комендантська година. Але я думаю, що там можна по часу підгадати. Друга локація, в якій з'являється наш холостяк, це артзавод «Платформа». Я не знаю, як зараз там домовлятися про фотосесії або зйомки, але точно можна. Просто треба якось їм там достукатися в адміністрацію, спробуйте через інстаграм-профіль. Я свого часу була резиденткою коворкінгу «Платформа» там, і тому я знімала контент там через те, що резидентам можна його і так знімати. В цілому класна локація, там раніше проводилось багато всяких фестивалів, зараз, до речі, вулична їжа там проводилася, навіть якийсь фестиваль вина, потім пет-фестиваль, і раніше там вже проводився і кураж. Дуже класне місце було для куража, але зараз у них теж непоганий плейс. Теж така локація більше, це, в принципі, промзона, тому зйомки специфічні, але антураж навколо там уже не такий пром, тому подивіться, там, в принципі, класна архітектура і навколо, тому кожен, я думаю, зможе знайти щось для себе. Це дуже класна локація. Це вже ми переходимо до студії, і одразу кажу, що в цій студії знімалася там левова частка героїнь в цьому епізоді. Це у нас локація «Сад», в ній у нас знялися дві учасниці. Це фотостудія, яка називається InLight. Так і називається. Тобто тут не треба перекладати, вона просто так називається InLight. Вона знаходиться на вулиці Козацькій, це станція метро Васильківська. Це величезний комплекс, в якому дуже багато крутих локацій. Одна з них «Сад», я в ній знімала неодноразово і буду ще знімати і продуктові зйомки для брендів, і фотосесії. І цього року вони зробили класну ще таку мансарду або оранжерею. І от в ній теж у нас є учасниця. До речі, ця локація працюватиме і, ну, напевно, до холодів перших серйозних, тобто зимову фотосесію ви там ще можете навіть різдвяну провести, тому що всі студії вже готуються до різдвяного антуражу, вже з'являються ялинки. Welcome. Ще одна локація в студії InLight, називається вона Light.
І вона дуже крута, тому що в ній є не тільки ось ці от красиві вікна, красиві білі стіни, там є також ціла локація з французьким кафе, дуже крута. Ба більше, в цій студії, саме в цій локації, вам доступне кіношне світло. Тобто навіть якщо за вікном буде каматика, там хурделиця, дощ по коліно, град і блискавки, ви все одно зможете вимкнути собі світло і зняти собі ранок, ніч, день, що завгодно. Тобто в цьому плані творчості просто супер. Обожнюю взагалі студію InLight. Шкода, я не ваша амбасадорка. Угу, так би зробили product placement зараз якийсь. А так ото, ну ладно. Ще одна локація InLight Studio, і називається вона зал «Фактура». Він дуже мінімалістичний, в ньому практично немає меблів, але там є антураж для творчості: мольберти, підрамники, а потім всякі такі фактурні фони. В цілому класно, я в ньому не знімала, але я була в цьому залі на одному тесті фототехніки. Було прикольно, там якраз портретні сесії дуже круто влаштовувати, тому що немає нічого зайвого, є класне натуральне світло, класне там студійне світло, і можна з фактурами кльово гратись. Наступна дуже крута студія, називається W, і в ній у нас знято дві героїні, ось ця і наша тіктокерка, фудблогерка. Прямо в цій же кухні у нас, я можу помилятись, але схоже, що саме ці локації їх обох зняли. Це крута студія тим, що у них теж локації там всі прямо зроблені як окремі квартири, але тут на кухні можна включати ще й вогонь і ще щось готувати. Знову ж таки, це треба окремо домовлятися, але можливість є. Тобто, якщо ви фудблогери, в цій студії можна знімати прямо цілі рецепти, на відміну від дуже багатьох студій, де кухні вони бутафорні. Цю учасницю нам фільмували у студії Riot. Зараз ця кімнатка, яка називається Insta Room, що логічно, вона вже виглядає трошки інакше, тому що вже новорічна тематика. Але я сподіваюся, вони до цього мінімалістичного, але яскравого такого антуражу повернуться. Але можете подивитись, у них, в принципі, і новорічна тема теж буде така красива, прикольна. В цілому багато класних аксесуарів, класного декору в скандинавському там стилі, всякому шведському, датському, думаю, ви бачите, про що. Тому в цілому така творча атмосфера там створюється і дуже багато акцентних таких штук, хоча в цілому студія біла з сірими елементами, але оці от акценти додають яскравості. І я би особисто сама в ній познімала. Саме в цій студії я ще не фотографувала. Потім ми в кінці серії дивимося, як наш холостяк сидить з ведучим в барі.
Цей бар – це не просто бар, це у нас студія Creator Studio. Вона знаходиться на Львівській площі. Буквально нещодавно там знімали контент для брендів. А ще ви можете знати це за там певним YouTube-шоу, яке я не збираюсь рекламувати. В цілому ця студія, не тільки ця кімнатка, непогана в плані тому, що там є різні локації під всі забаганки і бажанки, мені здається, тому що там є і стіни з графіті, і є така майстерня, і дуже яскраві фони. Ну, багато-багато всього. Ось ще одна студія, і я точно не можу сказати, або це W-студія, або це студія Лагом, яка знаходиться на заводі «Маяк». Вони дуже схожі, саме цей антураж, тому, ну, sorry. Отож, друзі, думаю, на цій більш творчій ноті всім буде приємніше завершувати цей ролик, тому що багато було сказано критики в сторону цього шоу, багато було проговорено надій, сподівань. Побачимо, в що це реально виллється. Сподіваюсь, щось хороше. Сподіваюсь, що колись таки навіть з супермасових шоу ми почнемо витягати щось ще, окрім просто розважального елементу, особливо в часи, коли це необхідно, як зараз. Дякую, що дивилися. Буду вдячна за ваші коментарі, конструктивної критики та підтримки. Також нагадую, що без ваших реакцій всього цього не було, тому дякую вам за це ще раз. Підписуйтеся, ставте дзвіночки, щоб бачити нові відео першими. А поки я готую ці відео, попередні ви можете подивитись десь тут. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних відео. Па-па!